Часом не були, вочевидь, пильними і не були слухняними окупанти в Новій Каховці. Ранок недільний в них починається не з кави, а починається з ось такого барбекю. А такого яскравого, потужного а, бавовнятко завітало до них у гості, до російських окупантів у тимчасово окупованій Новій Каховці. А щось таке добряче підгоріло, чи то склади боєприпасів, чи то уже склади ворога, будемо з'ясовувати пізніше, але бачимо, що яскраво горить, яскраво. А тож не, не врятуватися окупантам. Знаємо, що і так вони вже збирають свої манатки і хочуть тікати з лівобережжя Херсонщини, бо розуміють, що контрнаступ Збройних сил України не за горами. Основною метою переговорів між Україною і Сполученими Штатами було посилення обороноздатності, заявив глава держави Володимир Зеленський. Президент також наголосив, що теперішні бої на Донбасі дають змогу повернути безпеку Україні і всій Європі. Почуємо главу держави.
Цей тиждень приніс хороші збройні результати для нашого протистояння російської агресії. Відбулось чергове засідання Рамштайну. Є нові оборонні пакети від наших друзів. Мета наша очевидна – це посилення наших воїнів, нові рішення для того, щоб Україна була здатною проводити активні дії, захищатись від російського терору, відновлювати реальну безпеку. Ці рішення будуть. Є лише один суб'єкт, який руйнує життя, і це Росія. Є лише один спосіб захистити життя, і треба вигнати російську армію з української землі. І ми це зробимо. Особливо дякую кожному і кожній, хто боронить, боронить, боронить щоденно Бахмут. Бої саме там, саме у цих частинах Донбасу, Вугледар, Бахмут, Мар'їнка, Білогорівка, Авдіївка, Кам'янка дають змогу повернути безпеку Україні, всій Європі, кожному народу, який цінує свою свободу і цілісність своєї землі. Слава усім нашим воїнам, хто зараз воює.
Героям нашим слава! Контрнаступ Збройних сил України почнеться одразу після того, як будуть проведені всі необхідні заходи. Армії потрібні злагоджені і навчені резерви з новою військовою технікою. Про це заявив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Його й почуємо.
Нам просто треба ретельно працювати, кожен на своєму місці, зберігати єдність суспільства і війська, суспільства і військово-політичного керівництва, і просто працювати кожному на своїй ділянці. Коли у нас будуть всі необхідні складові для контрнаступу, це і злагоджені навчені резерви, які будуть мати нову техніку і будуть мати можливість атакувати ворога і завдати йому рішучої поразки, і після цього відкинути з усієї території України.
Відкинемо так, що будуть летіти далі, ніж бачать.